Начальник головного управління розвідки Кирило Буданов заявив, що атаки росіян в Харківській області триватимуть ще 3-4 дні. Після чого війська Російської Федерації, як очікується, зроблять рішучий наступ у напрямку Сум. Про це повідомив керівник ГУРу у виданню The Times, New York Times. Як і більшість українських чиновників та військових експертів, Буданов вважає, що російські атаки на північному сході спрямовані на те, щоб розтягнути і без того невелику кількість українських військових та відвернути їх від бойових дій в інших місцях. За оцінкою Буданова, українські війська зможуть зміцнити свої позиції та стабілізувати фронт протягом найближчих кількох днів. Але він очікує, що Росія розпочне новий наступ у Сумській області. Український офіцер Павло Величко, який діє поблизу російського кордону на Сумщині, сказав, що останнім часом російські обстріли околиць Сум почастішали. Цитую: "Я не знаю, чи це означає щось, тому що ці місця і так часто обстрілювалися", сказав він. За його словами, у будь-якому випадку українські війська у повній бойовій готовності. Хочу зазначити, що на відтинку в 700 кілометрів на півночі від Курської, Білгородської, Брянської областей розтягнулося орієнтовно 50 тисяч сил противника. Очільник РНБО Литвиненко каже, що зараз на Харківському напрямку орудує орієнтовно 30 тисяч особового складу ворога. Ну і не секрет, що вони намагатимуться знову ж таки розтягнути наші сили оборони по всьому північному фронту, новому фронту. І ІПСО росіян розраховане на що? На наступне. Мовляв, вони зараз кидають новий фронт відкритий, ми наступаємо, абсолютно нічого не змінилося. Їхні атакувальні дії в цьому напрямку. Про вхід на Харків абсолютно говорити не доводиться, бо тими силами і засобами, які має противник, це нереально. Але основна їхня мета і ціль – це відтягнути наші сили оборони, аби вони могли досягати основної мети – це просування на сході Донецька, Луганській області. Саме там, очікується, будуть задіяні резерви ворога найближчим часом в тому числі. Ну і те, що я казав, Ентоні Блінкен, державний секретар США, прибув у вівторок вранці до Києва з неоголошеним візитом. Це вже четвертий візит до Києва від початку російського вторгнення з лютого 22-го року. Блінкен прибув нічним потягом з Польщі. Як повідомляють в Держдепартаменті США, Ентоні Блінкен в Україні зустрінеться з президентом Володимиром Зеленським, прем'єр-міністром Денисом Шмигалем та міністром закордонних справ Дмитром Кулебою, щоб обговорити останні новини з поля бою, вплив нової безпеки та економічної допомоги США, довгострокові зобов'язання у сфері безпеки та інші, а також поточну роботу з підтримки економічного відновлення України. Блінкен сподівається послати сильний сигнал заспокоєння українцям, які, очевидно, перебувають у дуже складному становищі, сказав американський чиновник, який на умовах анонімності поспілкувався з журналістами, що подорожували з Блінкеном.
За словами чиновника, держсекретар має намір розповісти про те, що американська допомога буде надаватися таким чином, щоб допомогти зміцнити оборону і дозволити їм все більше перехоплювати ініціативу на полі бою. Останній візит, нагадаю, високопосадовця США відбувся у березні, коли Україну відвідав радник з питань нацбезпеки Джо Байдена Джек Салліван. І тоді, саме тоді, нагадаю вам, це був період, коли ми активно, так званій в першій фазі, били по нафтопереробних заводах. І в той момент з'явилась теза, мовляв, США не дуже заохочуть, не дуже вітають ударами безпілотних літальних апаратів по нафтопереробній галузі Російської Федерації. Згодом вже офіційно очільник Пентагону, міністр оборони Сполучених Штатів Америки Ллойд Остін заявив, що, мовляв, нехай сили оборони України шукають інші військові законні цілі на території Російської Федерації, бо, мовляв, удари по НПЗ впливають на світові ціни на нафту. Але, як показала практика, ціни на нафту навпаки почали падати. Ну і після цього, хочу вам сказати, після ударів по НПЗ, після заяв офіційних осіб США розпочалася, так би мовити, друга фаза ударів по НПЗ Російської Федерації. Вона дуже болюча для диктатора Путіна і, відповідно, приносить багато шкоди.